Дакстром вісім і два кіловата. Тут біля нього папірець, контакти я загорнув, але з опису вбачається творчий доробок відомого майстра, який рекомендував затягувати гвинти. Розбираю інвертора на складові частини і помічаю наступну тенденцію. Усі конектори мають клеєву заводську фіксацію. Тобто інвертор не розбирався. Очевидно, виготовили якісь ключики і ними крутили транзистори аж до зривання гвинта. Давайте проведемо огляд місця події. Низьковольтний радіатор. Всі гвинти на місці. Так вони затягнуті. Тут є ризик перетягти гвинта і розплющити ізоляційну втулку. Отже, наш шлях не буде встелений пелюстками троянд. Доведеться скидати високовольтний радіатор. Он там третій транзистор у нас без гвинта. Доведеться займатися слюсарними роботами. Не хочеться втрачати прокладку. Вона, до речі, відійшла вже від поверхні радіатора, але тримається за транзистор. Тому тут можна прорізати в двох місцях, звільнити шматок прокладки з транзистором і отримати доступ до залишка гвинта. І, здається, там є частина різьби, яка виступає над поверхнею радіатора. Можна буде неквапливо його звідти викрутити. Тепер працюємо з цим огризком гвинта. Залишок гвинта піддається, виходить легко. Я думав, буде страшніше. Транзистор на місці. Тепер монтаж на плату і стандартний тюнінг.